Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, здається, двадцять сьомого листопада ми з вами реагували на квадратні ватрушки, також е, з сиром. Так ось сьогодні також будуть на ватрушки, але круглі, і, здається, це сир. Ну, теж з сиром, коротше. Круглі, але з сиром. Тоді були квадратні, ми реагували, тепер круглі. Дві прореагуємо з чаєм і без. Тому що ж, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на круглі ватрушки з сиром, сиром, сиром. Почитаємо ваші коментарі під вчорашнім роликом. Давайте. Читаємо і будемо реагувати. Так. Е- що я мав сказати сьогодні? Щось я мав таке сказати у відео. Будь... Ага, от що я мав сказати. Що шорти я вже наперед перед цією великою реакцією познімав. Сьогодні треба було зняти дванадцять шортів, всі я зняв. Тому я всі ці дві ватрушки зразу з'їдаю на оце велике відео. Тому шортів з ватрушками сьогодні не буде. Ну, шортів, тільки велике відео. Добре, все, читаємо ваші коментарі. Е, так, під відео. Реакція на торт з томатним соком Кривава Мері. До речі, е, татові і мамі, здається, теж не сподобалось ці два торти. Там ще був один торт. Коротше, я з нього вчора взяв Криваву Мері, вкусився, як говорив. Коротше, і та Кривава Мері теж не сподобалась. І ще був там один торт білий, і їм взагалі татові точно не сподобався і казав, що якийсь такий несмачний. І про цей також казав, що несмачний, тому не тільки одному мені не дуже сподобався. Ну, я вісім поставив завдяки тим кремам, але по суті там сім або шість балів з Люці теж взагалі не сподобалось. Такий собі торт, несмачний, коротше, тому такі справи. вісім з натяжкою поставив, та, вісім. Зна-, знаєте, як ставлять, колись оставили п'ять з мінусом, то таке саме, вісім з мінусом, коротше, оцінка за ті вчорашні торти, та, торт той, Кривава Мері, тому такі справи. Ще би туди реально дали крові, що типа Кривава Мері, Кровава Мері. Ну, поняли, все, читаємо коментарі. Е, прокоментувала чотири години назад Ольга Богерт. Я буду святкувати новорічну ніч зі своїми друзями, але чекаємо миру поскоріше. Ну так, гарний коментарій, але повір, ще мир ще не скоро буде. Не знати, навіть я і більше скажу, навіть двадцять четвертого лютого двадцять третього, коли це, ну, за рік, тобто, теж, напевно, мир, мира ще не буде. Ну, надіємось, надіємось, але, скоріше всього, не буде. Ну, дивіться вже, скільки часу і ця війна. І, і не, не, не зупиняються ніяк ці рашисти, все нападають і нападають. Ну, нема що. Це буде ще довго, на жаль. Добре, знову щось Розі пише. Мені подобається твоє відео з тортом, яке ти добре зробив, і у тебе все добре. Ну, принаймні адекватний коментарій, можна і лайк поставити. Ольга знову пише. Так, я додивилася до цього моменту, на кінець додивилися. Всіх перелайкую, хто написав, що додивився. Так, я додивився до цього моменту, значить лайк. Ну, якщо у тебе багато є підписників, появляться божевільні підписнички, як ця Розі. Ну, якщо у тебе багато є підписників, появляються божевільні підписнички, як ця Розі. Ну, він мав, типу, на увазі, якщо у тебе є багато підписників, то із них е, Один-два є божевільних, типа, ну так як ця Розі, що вона, типа, знімала на мене якісь там шорти і язика показувала. Вона знімає, типа, там, де я щось говорю на фоні, і там її язик щось дурне показувала. Коротше, це не хочу показувати, бо це крінж. Але, ну та, як ти маєш багато аудиторію, знаходяться і божевільні підписники. Така, такі справи. Містер Бістер, тому чекаю, коротше, трубочки перші. Та, перші вони вийдуть, але не знаю, чи десятого, напевно, десятого грудня, та. Ну, подивимося, подивимося. Так, наступний коментарій Леонович. Я буду святкувати Новий рік сам. Угу. Ну, я теж сам. До речі, сам, та, бо дивіться, тема така, тато працює на ніч, він там добу працює, буде працювати на ніч, новорічну ніч. Мама піде якраз святкувати Новий рік до церкви, бо там нас на зло зробили, щоб Новий рік святкувати з Богом. А я буду святкувати вдома з вами. І може теж е, е, включу пряму трансляцію, ми з вами будемо новорічну ніч. Ви зрозуміли, новорічну ніч ми будемо у стрімі. Ну, я не знаю точно, чи буде стрім, але ви можете написати під цим відео в коментарях, чи ви б хотіли на Новий рік, щоб я зробив пряму трансляцію, з вами поспілкувався, ми і ми всі разом дочекалися Нового року. Якщо хочете, пишіть, але не знаю. Ну, якщо буде, хай буде тридцять коментарів, що напишуть так, роби стрім, я зроблю. Все. Е, е, так, зрозуміло, репер. А ну, що за репер?
Не люблю тут знімати, треба стіл прибирати. Йоу.
А, не люблю я знімати, треба. Не люблю, типу, в своїй кімнаті я знімати, бо треба стіл прибирати. Йоу, поняв. Так, я додивився до кінця відео. Молодець, всіх перелайкую, хто додивився. Ну так, я теж спочатку подумав, що Кривава Мері — це ужастік. Ну, але воно так і так. Воно ж, ну то ж це ужастік, та. Типа фільм жахів, бо то ужастік по-російськи. Фільм жахів. Я буду святкувати новорічну ніч з сім'єю. О, це нормально. Я буду святкувати Новий рік з подружками, Настя Тодорченко. Молодець. Ауді триста вісімдесят вісім. Так я додивився, класні відео знімаєш. Додивився, молодець. Нірвана Ніколаєвна. Я буду... <laughs> Смішне нікнейм. Я буду святкувати Новий рік з друзями, потім на наступний день з батьками. Ну, прикольно, прикольно. Може, і надоїло писати твоїм підписникам, що додивилися до кінця. Ну, може і так, хай буде. Я буду святкувати Новий рік з друзями, молодець. Містер Бістер, знайдеш той блокнот і почитаєш нам. А я мав на увазі, де я писав у санаторії про криваву Мері. Ну, не знаю, друзі. Також, якщо під цим відео тридцять коментарів, може знайду комен... е, блокнот. Якщо хочете мій блокнот за п'ятнадцятий рік, де я писав всякі розповідання про криваву Мері, Мері та інші історії. Не знаю, може зач... зніму, може не зніму. Можете не писати, бо, напевно, поки що не зніматиму. Точно не зніматиму. Бо мені зараз до кінця цього року, двадцять другого, треба показати вам комікси на круглі числа, а не всякі там розповіді, розумієте? А вже це я не знаю, чи буду показувати. Коротше, Е, почитаєш нам. Добре, знайдеш той блокнот, я зрозумів. Я буду сам святкувати. Окей. Жаль, що ти не хочеш в залі знімати. Я чекав відео, а ти не хочеш. Ну, розумієте, купа там займаються в залі, я буду з телефоном знімати шорт, як я займаюся. По-перше, я так ідеально не виконую ті вправи, це раз, не так ідеально. А по-друге, по-друге, там люди, я буду при людях сам себе знімати. Це не цікаво. Та це буде кринжово виглядати у стороні їх. З їх, з їх, з їхніх сторін буде це крінжово виглядати. Так, е, на, ну, виглядає так собі цей торт, тому вісім балів нормальна оцінка, я б поставив шість. Ну так, так собі цей торт, я пос... Ну, Злюка взагалі три бала чи чотири вчора на шорт поставили, я ще поставив вісім завдяки тим кремам, але зараз, напевно, би вже шість поставив, не знаю. Тож шість п'ять. Ну так, менше знімаю відео, будуть більше коментарів. Ну так, зрозумів. Добрий ранок, добрий. Настя Тодорченко, я додивився до цього моменту, значить лайк. Додивився до цього моменту, лайк. Знову лайк і знову до... лайк. Все, молодці, що додивилися, а ми приступаємо до ватрушок. Ватрушок з сиром, починаємо. Реакція починається, йоу. Все, добре. Не знаю, я може би думав провести пряму трансляцію, але... <laughs> Хіба знаєте? Стоп, що? А, мені, знаєте, так якби звук пі-пі, що типу зупинилося, е, стоп-кадр, та. Ой, чекайте, бо я не то зробив. Я би хотів провести онлайн-трансляцію, але дивіться, мені треба познімати ще шорти за тридцять перше. А, там пару шорти. А, ну то в принципі можна це зробити, так. Е, <clears throat> я це познімаю. І що? Я це познімаю і, в принципі, ми зможемо тридцять першого грудня, десь за десять хвилин до Нового року, я можу, в принципі, провести трансляцію з вами кілька хвилин. Так що, в принципі, можемо, так. Тому, якщо чекаєте, я проведу трансляцію. З вас коментарі під цим відео, і може я трансляцію проведу. Тому все залежить від вас. Все, а ми починаємо. Ну, давайте, ця буде сама, потім окремо сир, окремо ватрушка, ну, а це вже буде з чаєм. Все, поїхали. Угу, з сиром. Угу. Блін, мені це більше подобається, ніж вчорашня реакція з тортом. А вчорашній вісім поставлю. Тому цьому ставлю сьогодні дев'ять балів, бо це краще за вчорашній торт. Тому дев'ять балів. Навіть я хочу вам в цьому відео доказати, що ця ватрушка смачніша за вчорашній торт. Той торт взагалі. Купить щось мама, ти їж називається.
Чекайте. О, виглядає на місяць. Або так. Трохи на місяць, так. А так на повний місяць. Угу. Добре. Я оцінку дав дев'ять балів. Тепер окремо давайте сир і ватрушка. Так, сир. Ось. Ммм. Ну, прикольний сир. дев'ять балів. І тепер хліб самий. Ну, булочка, та. Ого, тісто дуже смачне, також дев'ять балів. Ну, коротше, загально дев'ять балів всьому ставлю, та. А. Ой. Е, розумієте, на рахунок Нового року і Різдва. Е, ну, Новий рік — це таке свято, що ти можеш або сам святкувати. Тобто я буду цього року знову сам. Того року теж сам, цього року сам. Можеш три, наприклад, три варіанти. Новий рік можеш сам святкувати з друзями, з батьками. А вже Різдво — це вже сімейне свято, ти тут вже якби повинен м, з батьками. Та, тут уже ні, ні з друзями, ні сам походу, бо тут уже е, сімейне свято, і тут вже потрібно з родиною святкувати. Та, тому тут уже не вийде. Але м, якщо, наприклад, ми говоримо про Новий рік, то тут е, тільки, ну, тут можна по-різному. Можна самому, можна з батьками, можна з друзями. Та. А якщо вже е, Різдво, то тут вже тільки з сім'єю. Та. Ну, або там уже, якщо є твоя сім'я з твоєю сім'єю, ну, зрозуміли, та. Коротше, з сім'єю, та. Все, починаємо з чаєм. Е, розділюємо чи що? Ну, давайте розділимо. Добре, давайте з чаєм. Чай робили. Думаю, мені стане. Що ще добавлю? М, з чаєм та сама оцінка, дев'ять балів. Знаєте, би поставив вісім. Моя любима оцінка вісім. <laughs> Ну вісім, так. Але через те, що це смачніше за вчорашній торт, я маю вам в цьому відео доказати, що це смачніше за вчорашній торт. Тому ставлю спеціально навмисно дев'ять. Розумієте? Надіюсь, ви зрозуміли. Чому дев'ять, а не вісім?
М, ми мали кожному відео рахувати дні до Нового року. Угу. Лишається до Нового року, кажу вам. Ммм, це треба вручну перерахувати, так? А календаря нема. Календар, календар. Де же той, блін, календар? Календар, знайшов. І значить, якщо не... Ми сьогоднішній день вже не рахуємо, то значить один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, два, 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 три, два, чотири, двадцять п'ять, двадцять шість днів. Ха, небагато. Всього двадцять шість днів. Із грудня у нас є шостого день української, що? Армії. А, української армії, о. Будемо святкувати. дев'ятнадцятого, я це знаю, це Миколая. двадцять п'ятого Різдво Христове. А, це польське Різдво, а ми святкуємо сьомого. Ну, м, хтось може двадцять п'ятого, хтось сьомого. Коротше, двадцять шостого у нас є також Різдво. А, бо то, типа, не Різдво двадцять п'ятого. Видно, вони там два дні святкують. Ну, першого це ясно Новий рік. І сьомого Різдво. Чекай, а що це другого числа, другого січня пише, що це Новий год, перенесений вихідний день. А, я понял, типа, другий день Нового року вихідний, я зрозумів. Бо пише перенесений вихідний, а що по-російськи не? Ну, типа, вихідний день, неділя попадає. Ха! Бачите, сі... а, січень двадцять першого, коротше, на неділю переходить. Блін, уже двадцять третій рік скоро, це капець. Хм. Тому такі справи. Блін, у мене чай завершується. Тепер точно закінчується. Ще пару хвилин є, тому я роблю собі чай. У мене нова ціль на двадцять третій рік. Хотілося б набрати двадцять тисяч. Ну, ми всі з вами прекрасно розуміємо, що це ціль дуже важко поки що нам досягнути. У мене всього п'ятнадцять тисяч. А ще треба п'ять тисяч набрати на каналі, щоб ми у двадцять третьому хоча б до літа двадцять третього або хоча б літом двадцять третього набрали двадцять тисяч. Я не знаю, як там піде, але ціль треба поставити. Я просто поставлю ціль з нового року. Набрати в новому році двадцять тисяч. Але чи наберемо, чи не наберемо, подивимося. Але ціль я поставлю. Просто я ще не буду знімати новорічне привітання, але потім зніму. Потім все зніму.
Так. Ого, який теплий. Я чуть не розлив, дурачок, не качок. Так. Ой, а ложка ж була. Ха-ха-ха. Але я вже день чіпав булочку, так що добре, що я поміняв. Так що цей раз не затупив, можна рахувати. Ну, типа затупив, але можна сказати, що не затупив. Того, що та дійсно вимазана, зараз мені чай забрудниться, тому такі справи. У нас ще пару хвилин є. А, у нас ще дуже багато. Ну, трошки. Там пару хвилин. десять хвилин точно. Цукор дам. Зараз ви в мене запитаєтесь, як Злюка буде святкувати. А, то вона буде зі мною святкувати, ха. Але вона, ну, на Новий рік в той день працює, напевно, каве, в кав- кав'ярні, та, але то, що на вечір буде, ясно, тут. І будемо двоє тоді святкувати там. Вона собі на горі, я собі внизу, <laughs> як вийдем там. Ага, до речі, шорти опублікував, бо вчора вихідний ще був, та? Та. І Злюка. Сьогодні понеділок, та? Сьогодні понеділок. І вже не було під шортами хейтерські коментарі від цих дівчат. Значить, вони, їх найбільше нервує, коли вони у великому, коли Злюка у великому цьому відео знімається, туди вони. Бо тут найбільше народу мене дивиться і коментує, а вже в шортах вже не, не особо коментують, тому вже і не пишуть. Ясно, все, я вас зрозумів, дівчата. Я вас все зрозумів. Хм, класно. Блін, дивіться. Завтра я мав би по ідеї, по графіку на шість нуль шість зняти, а завтра в п'ять тридцять треба вставати. Я не дурний вставати в п'ять тридцять. Вийду вже на сьому, сьомого числа вчасно, шість тридцять, тут я вже встану. Але треба мені купити наперед продукт на сьоме число. Тобто завтра купити на шосте і другий раз на сьоме, так. Два рази треба купити за сьогодні і за завтра. Так. Тому я не знаю, як там мені вийде. Чи буду знімати щось на домашні якісь продукти. Ну не буду знімати на канапе, на канапку. Бо що, ковбаса, сир, це не. Це хто? Це вже ніхто не знімає. Тому щось треба придумати. Бо виходить, що завтра треба і на то, і на то потратити. Щось забагато. Може, щось придумаю. Може. Ха.
Круто би було, якби, допустим, до двадцять третього року війна би закінчилась, і ти тут у новий рік на, наступає, і в новий рік з миром, та. Але, повірте, так не буде. Ну, ну, вони дурні, ці рашисти, вони лиш би воювали, та не хочуть зупинятися, та. Тому обідно. Остання булочка. І що знову по погоді, нема снігу. Бачите, тоді в листопаді, як трошки на пару днів випав, потримався, що тепер на дахах трохи є. Але більш нема снігу, та, більш нема. О, один, два, три. Угу. Смачно. Смачно. Доїли там. Я ще хотів щось там поговорити. Просто під роликом мій найкращий мультик Бруно, де я ще, ну, типу, нам у двадцятому році залив це відео. Там багато коментарів тепер останнім часом збирається, видів, що, що ти сказав, що там три серії втратилось. Та, ну я кажу, всього є два. Я там у відео сказав, що всього є двадцять серій. І трьох серій нема. І почали коментувати, що чому втратились три серії. Ну, бо того, що не збереглися три серії Бруно. І почали писати, що я одну серію з трьох сьогодні там читав, одну серію з трьох знайшла, це батут, правильно, батут, але знято там якийсь школьник зняв у чотирнадцятому році ту серію, і я перезалив у двадцятому на основний канал. І так вийшло, що Галі, ну, погано знята серія, але, ну, якби є серія, та одна з трьох, але, як сказати, одна з трьох є, але, ну, погано знята, та. І там написали, що я читав, що якась дівчина, що... Ну, ця Ольга, що я читав перший коментар, вона написала, що я знайшла три серії. А перша серія батут, це правильно, і потім вона написала, що е, друга серія, це що я того року перезалив е, гантелі і скакалка. Ну не сміши, це ж я придумав ці дві серії. Це, це, ну, вона подумала, що ці три серії, але це вона, напевно, так посміялася, порофлила, напевно. Бо того, що, ну, ясно ж, там ще має бути не ці серії. Це я просто як бонус, бонусні серії. Та. А ті дві, То виходить с, с, к, т, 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 ну, типа, перше батут, друга жувальна гумка, третя е, саксофон, мені здається, серія. Це три серії, які втратились. Тобто запам'ятайте. А там ще я дивився, зайшов на якийсь сайт, де була серія Бруно. Там ще писало, що серія Боулінг є, хоча ти її неможливо подивитися. Там ще якісь ще серії понаписано було, але головне їх подивитися не можеш. Ти маєш оплатити, щоб подивитися той серію. Ага, заплатимо купу грошей і нічого не подивимося. Ага, знаю. Знаю я ваші, е, ваш лохотрон, та. Тому я це робити не буду. Ну, тому я ще хотів за це пару слів сказати, що, ну, наприклад, можу зараз зайти, ще в нас є пару хвилин. п'ять хвилин, ну, чотири. Добре, ще зайти трошки вам з- почитати, що писали. От, е, ну давайте зайдемо на... Коротше, творча студія, студія, творча студія, творча студія. Читаємо ваші коментарі. Знову пише, так, так, все. О, бачите, все, я знайшла три серії, які пропали. Перша серія — це батут. А, тебе ще фокусував, ні? Це батут, друга серія — це гантелі, третя серія — це стрибки скакалки. Ні, тільки що відповів. Це бонусні дві серії, скакалка і гантеля. Ще має бути саксофон і жувальна гумка. І або, не знаю, або боулінг там ще писав, не знаю. Потім ще вона коментує, не знаю чому, але у мене таке відчуття, що я колись дуже давно цю музику чула, хоча вона вийшла у дві тисячі двадцятому році. Вибачайте. Році, а мені здається, що я чула її ще давніше. Keldro Stars. Ну, Keldro Stars у мене теж набрало переглядів, не коментують. Е... Переївся, видно. Ну, що я можу сказати? Може, ти, може подібну ти музику чула, і тобі таке відчуття здається, що ти почула подібну музику, і тобі здається, що це була саме ця пісня. Але ця музика дійсно, Keldro Stars, тільки у двадцятому вийшла. Ти не могла ні в дев'ятнадцятому, ні в вісімнадцятому її чути. Тільки похожу хіба, та. Ну і наступний коментар під коротше кажучи, смачного, а ні, це ні, це Маланка, це були клікбейти. Смачного всім, хто і, і зараз їсть, дякую. Не знала, що твій канал колись назвався Денис Том, тепер Деніс Френя. О, а це, до речі, відповідь на, на відео е, про мій старий канал. Ви тепер ви знаєте. Е, тепер вже мені не прийдеться знімати відео, та про... Про що я там мав знімати відео? Про свій старий канал, бо ви так уже знаєте. Ну, але він не називався колись Деніс. Він Деніс Френні, цей канал завжди називався. Е, просто він раніше не The Деніс Френні називався, а самий початок просто Деніс Френні, мені так здається ще, коли я створив цей канал. А вже потім я перейменував на The Деніс Френні, напевно. А, ну, коротше, в основному цей канал завжди називався Деніс Френні. А ось мій перший канал з чотирнадцятого року Денис Том. Все, тепер ви вже, друзі, не будете чекати. Ви вже все знаєте, та. Блін, не треба було це розказувати, блін, тепер я розказав. Хм. І що, ви лайків так сюди не поставите, бо я розказав? Я казав, що я за цю інформацію розкажу, коли Щось там набереться. Давайте за те, що я вам розказав правду у цьому відео, ви мусите під цим відео. Давайте п'ятдесят за мало. Давайте, якщо зможете, сто коментарів. Ви точно не наберете, але попробуйте сто коментарів. Бо я вам правду розказав, блін. Я вже просто не хотів знімати відео про старий канал через там через пару контентиків, що я хочу потім перезалити у тридцятому році. Мусив вам розказати. Тому ви повинні хоча б сто коментарів під цим відео написати, щоб якусь активність мені показати. Блін, добре, далі. Ти казав, що ти більше не будеш знімати, коротше кажучи, бо немає вже тих переглядів, які тут були. Але якщо будуть перегляди, ти знімеш? По-перше, не знімлю, бо того, що вже нема того Деніса Френні, який був у дев'ятнадцятому-двадцятому році. Що я тоді ще не знімав кожного дня, і я, типа, думав, що, типа, додати монтажа, знімати, музику вставляти. Тепер якось це, мені якось лінь це робити, по-перше. По-друге, переглядів. Ти написала, що якщо будуть, бо немає вже тих переглядів, які ти будеш, але якщо будуть перегляди, ти знімеш. Та не буде вже переглядів. Хоч є підписники, але переглядів вже не буде. Я це переконався по реакціях. Одне відео за літо набрало дві тисячі, друге шістсот переглядів. Спочатку шістсот, потім дві тисячі. Коротше, переглядів не буде, тому я вже це робити і так не буду. Але якби були, мені, чесно кажучи, лінь це робити, би знімав то, що я зараз і знімаю. Та. Коментує також Маланку, що набрала найбільше моє відео горизонтальне переглядів. Реально дуже класне відео ти зняв. Жаль, що ти більше не їдеш на Маланку і чотири частини вже не буде. Я просто вирішив поки ще пару хвилин вам на коментарі. Е, так, четвертої частини вже, напевно, не буде, бо цього року війна, точно. Я хотів ті роки десь поїхати на Маланку і зняти, але через так вийшло, що, е, розумієш, ну, не було можливості туди далеко їхати, а тато і мама там не хотіли туди, і ми з ними весь час їхали, а то вони там торгували. Тепер вони не торгують, тому я не їхав, і контента, понятно, що і немає. Та. Е, о, і тепер вона написала під, під, а, під від-, а, вона ще дописала. Я думала, що мультфільм закінчився на вісімнадцять серій, а виходить, що це що ще три серії пропали. Одну з них я, до речі, бачила у Бруно на каналі у поганій якості. Вона називається Бруно на каналі Трамплін. Все правильно, все правильно. Але, але я назвав, що має бути дві серії. Дві серії. І не ті, які я намалював, так. Я зрозуміла, якщо ти показуєш себе ненормально, то більше переглядів, лайків набереш під самим популярним роликом. Виходить, що так, дитинко. Виходить, що так. Хотів написати крихітко, але сказати, сказав дитинко. Тут що вона прокоментувала, розумієш, якщо ти завантажуєш дуже багато контенту, кожного дня глядачі не встигають все переглянути, тому такі малі перегляди. Це ясно, але навіть якби я одне відео в місяць загружав, то би теж не переглянули горизонтальне. А якщо шорт, то теж могли б не переглянути. Все, ми переглянули коментарі Ольги Богерт. Коротше, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Надіюсь, вам сподобалась ватрушка. Поставите лайк, а якщо YouTube не спише, не поставите, але коментарі напишіть. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Всім пока. Про старий канал ви і так, напевно, вже знали, бо всі майже коментарі під влог Трої. Там все, що, а, тебе назвався Денис Том, бо так якраз спалився, що Денис Том. Добре, пізніше скажу. Пока. Бувайте.